Всім привіт! Вітаю вас на каналі ПсихоТент. Мене звати Мисів Ірина, я психолог-консультант, і сьогодні ми поговоримо з вами про два види залежності в стосунках, а саме про взаємозалежні та співзалежні стосунки. Яка між ними різниця та чи є одна з цих крайностей хоча б здоровим видом стосунків? Взаємозалежні відносини – це тип динаміки відносин, в якому партнери уявляють себе як разом, так і окремо. Тобто в кожного з них сформоване своє власне я, і вони розуміють, що якщо вони розійдуться, лишаться без партнера, то вони зможуть існувати і окремо. Часто про такі стосунки говорять: мені і самій добре, але з тобою краще. Давайте поговоримо з вами про ознаки взаємозалежних стосунків. Що очікують один від одного партнери і як вони взагалі співіснують. Отже, ознаки взаємозалежних відносин. Встановлення та дотримання чітко визначених здорових кордонів. Почуття безпеки, захищеності, яке дарують стосунки. Здорова самооцінка обох партнерів, здорові комунікативні навички, такі як активне слухання партнера, прийняття відповідальності за свої почуття та поведінку, можливість бути вразливим один перед одним без засудження, наявність сильного почуття себе та своєї індивідуальності, пошук особистого задоволення поза відносинами. Це хобі, кар'єра, заняття, якими можна зайнятися в вільний час, вирішення проблем у команді з рівною довірою та підтримкою. Ключовою основою взаємозалежних відносин для мене виступає те, що люди не обмежують себе в колі спілкування тільки зі своїм партнером. Тобто в кожного з партнерів є рівність у спілкуванні з іншими людьми, як і своєї статі, так і протилежної. Ці люди мають свої хобі, вони можуть відвідувати різні секції, гуртки, культурні заходи окремо один від одного, а також разом. Вони встановлюють чітко визначені свої кордони, які не можна порушувати. Тобто, коли нам щось в стосунках не подобається, ми можемо сказати: ось, будь ласка, не розкидай чайні пакетики по цілій кухні. Або там, ти можеш, будь ласка, зачиняти за собою двері, коли виходиш з квартири, щоб я там не вставав і не перекручувала цей ключ в дверях. Також люди відчувають безпеку і взаєморозуміння у таких стосунках. Ми не боїмося висловлювати один одному свої почуття, навіть коли нас щось зачепило. Ми знаємо, що партнер нас вислухає і постарається зрозуміти. Ми є командою, ми можемо взяти відповідальність за нашу діяльність, і ми постараємося знайти спільне рішення, яке буде задовольняти нас обох. Також ми можемо бути вразливими один з одним.
Оці стереотипи, коли чоловіки не можуть висловлювати власні емоції, тому що їх не зрозуміють. Це складно в побудові стосунків. Коли ми бачимо, що з людиною щось не так, і ми не можемо зрозуміти, що не так, тому що людина змінюється в лиці, але вона не висловлює, що вона відчуває. Вразливість – це добре в стосунках, якщо ми можемо її висловити і якщо ми розуміємо, що партнер нас прийме. Тобто поплакати один в одного на плечі або сходити обійнятися, коли важко на душі, отримати підтримку, отримати розуміння – це чудово. На противагу ним ми маємо співзалежні стосунки. Що таке співзалежні стосунки? Це тип динаміки відносин, який проявляється в тому, що немає я і немає ти, є тільки ми. Ми єдине ціле, ми не можемо існувати один без одного. Такий тип стосунків заважає нам побачити свою індивідуальність і особистість. Коли ми зливаємося з кимось іншим, ми потрапляємо в дуже вразливу позицію. Так, як ця людина в будь-який момент може зникнути з нашого життя. А коли вона зникне, ми втратимо відповідно себе, бо нас в стосунках фактично і не було. Часто співзалежні стосунки переростають, перепливають у токсичну форму стосунків. І це дуже нам заважає взагалі функціонувати і жити спокійно. Коли ми перебуваємо в токсичних стосунках, будь-яка невпевненість партнера в собі може перерости в ревність, в якісь неспокійні стани, які з часом переростають в емоційне або фізичне насильство. Головне, пам'ятаємо, якщо насильство хоч раз було у ваших стосунках, воно повториться. Людина, з якою ми не обговорили, що так з нами не можна, ми цього терпіти не будемо. Відповідно, ми їй показали, що нам нормально, з нами так можна. А якщо з нами так можна, вона не несе ніякої відповідальності за це. І тоді ми пропадаємо. Давайте розглянемо ознаки співзалежних стосунків. Перше – розмиті або відсутні особисті межі, неповага до партнера, його бажань та потреб. Наступне – невпевненість у стосунках, тривога, відсутність особистих інтересів поза відносинами та партнером, низька самооцінка, погане самопочуття, погане спілкування, люди в парі не можуть порозумітися, вічне бажання догодити один одному, сильні ревнощі, бажання контролювати партнера, відмова від відповідальності за поведінку, дії, перекладання вини з себе на партнера. Відносини видаються односторонніми. З часом проявляється емоційне або фізичне насильство, а також інші види насильства. Одразу постає питання, як людина, бачачи те, що з нею повністю зливаються, Як людина, розуміючи те, що вона не має власних хобі, не має власного кола спілкування, стосунки з рідними, з батьками, та й взагалі зі всіма людьми, які її оточують, окрім її партнера, псуються, чому вона залишається в цих стосунках? Якщо вам це цікаво, будь ласка, поставте лайк та напишіть коментар цьому відео. Ми розберемо з вами причини в окремому відео та дізнаємося, які люди частіше потрапляють в співзалежні токсичні стосунки. А як побудувати взаємозалежні стосунки? Здорові стосунки, в яких ми відчуваємо себе вільно, але і тепло. Щоб перебувати у взаємозалежних стосунках, нам потрібно в першу чергу довіритися партнеру і зрозуміти, що ми вибрали цю людину, вона вибрала нас, і ми вирішили разом проходити цей шлях і разом вирішувати всі проблеми і всі негаразди, які постають на нашому шляху. У взаємозалежних стосунках немає місця ревнощам. Тобто, коли ревнощі виникають, ми йдемо до партнера і кажемо, от така поведінка з твоєї сторони або в твою сторону мені не подобається. Давай обговоримо це і знайдемо компроміс, щоб я більше не відчував чи не відчувала себе погано. З самого початку становлення стосунків ми розставляємо свої кордони і пояснюємо партнеру, що їх переходити не можна. Ми говоримо про свої інтереси, про своє коло спілкування і про свій спосіб життя, проведення дозвілля. В будь-якому випадку ми стараємося знайти з партнером компроміс, спільне рішення. Однак ми даємо йому свободу вибору. У взаємозалежних стосунках немає місця тиску. А коли ми тиснемо на партнера, він відчуває себе, скажімо, дуже некомфортно в тому плані, що він потрапляє в якусь таку дитячу позицію, з якої він не може вибратися, і це часто провокує на бунт і агресію. Як в дитинстві, згадайте, коли вам не давали цукерку, ви завжди хотіли кричати і бити кулаками по столу. Взаємозалежні відносини – це вільні відносини. Не в тому плані, що ми маємо безліч партнерів на стороні, ми робимо, що хочемо, і ми нехтуємо взагалі всім навколо. Ні. Взаємозалежні відносини вільні в тому плані, що ми маємо свободу вибору незалежно від того, чи це подобається партнеру, так як він може прийняти наші вподобання. Це стосується дозвілля, це стосується наших інтересів, хобі, це стосується смаків в їжі, в одязі.
Ми можемо дослухатися до партнера, але ми не зобов'язані цього робити, якщо це стосується особисто нас. І партнер відносно до цього повинен розуміти, що він нам не тато, не мама, і він не може нас годувати тим, що він хоче, і заставляти їсти, наприклад. Він не може нас заставити сходити з ним погуляти. Ми знаходимо, знову ж таки, компроміс. Якщо ми в парі домовляємося харчуватися здорово, хтось з партнерів цього робити не хоче. Отже, ми розробляємо графік харчування, де 5 днів – це здорове харчування, 2 дні – це cheat days. Або, наприклад, якщо партнер любить спортивний одяг, а ми любимо елегантний одяг, ну, ми ж не можемо переодягнути людину насильно. Ми домовляємося, що в щоденному житті ми одягаємося як хочемо, це наш вибір. Якщо ми йдемо на якісь світські заходи або якісь там кафе, ресторани, в кінотеатр, чи там, наприклад, в театр, філармонію, ми домовляємося, що ми одягаємося відносно стилю закладу. Адже всі труднощі в стосунках можна вирішити в спілкуванні, якщо партнери мають повагу один до одного і вміють слухати. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, натискайте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал і буду рада бачити вас у наступному відео. Всім па-па!